Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до Добропарку. Ми приїхали у сезон лаванди, тобто ми хочемо подивитись на лаванду. Ходімо разом? Ходімо, подивимось. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю незабутньою подорожю до Добропарку на сезон лаванди дві тисячі двадцять чотири. Цей чарівний сезон триває з середини червня до двадцять восьмого липня. Якщо ви шукаєте ідеальне місце для відпочинку недалеко від Києва, то це саме те місце, яке обов'язково вам потрібно відвідати. З моменту, коли я прийшов на територію парку, мене вразила краса навколишніх ландшафтів. Лавандові поля розтягнулися на дуже велику площу, створюючи неповторний фіолетовий килим, який пахнув свіжістю та ароматом. Було відчуття, ніби я опинився у казці, де кожен куточок насичений красою та спокоєм. Цього року в Добропарку створено чотири лавандових локації, кожна з яких має свої особливості. Перша локація вражає своїм десятитисячним лавандовим океаном вузьколистої лаванди. Серед цього фіолетового моря височіє коричнева альтанка, яка стає центром проведення різноманітних заходів та музичних вечорів під час сезону лаванди. Тут можна провести багато часу, насолоджуючись живою музикою та чудовою атмосферою. Локація Тоскана стала для мене справжнім відкриттям. Вона здивувала мене сортом лаванди з суцвіттями, що мають вражаючі ароматні властивості та досягають сімдесяти сантиметрів у висоту. Естетичну атмосферу італійського оазису доповнюють дерева топіарної форми, майстерно вистрижені у декоративній формі. Це місце нагадало мені про подорож до Італії, де подібні пейзажі можна побачити у Тосканії.
Основне лавандове поле – центральна локація парку. Простягається через парк довгими смужками лаванди і має найпопулярнішу фотозону серед відвідувачів – лавандове коло. Це місце стало справжнім магнітом для всіх, хто любить фотографуватися. Лавандове коло – це романтична локація з білою альтанкою у центрі, створена для особливих моментів життя, таких як весільні церемонії та урочисті події. Цю найтендітнішу локацію прикрашає розкішний сорт феліс з великими квітами. Також на території парку є фудкорт-зона, де можна скуштувати різноманітні страви – піцу, бургери, крафтові вафлі, прохолодні лимонади та багато іншого. Відпочинок на свіжому повітрі в поєднанні зі смачною їжею створює особливий настрій та додає задоволення від проведеного дня. Для активного відпочинку для дорослих та дітей у парку є прокат електровелосипедів, екскурсії електрокаром, тюбінгова гірка, карусель, колесо огляду та інші розваги. Ми взяли електровелосипед, що дало можливість швидко оглянути всі локації парку та насолодитися природою. На території парку є ярмаркові будиночки, де можна придбати букети лаванди і крафтову продукцію, вироблену з місцевої сировини. Ми купили кілька букетів та саджанців лаванди для своїх близьких, щоб вони також могли насолодитись цим чарівним ароматом. Крім того, тут можна придбати крафтові сувеніри, які стануть чудовою пам'яткою про цей день. Добропарк пропонує безліч затишних місць для відпочинку, де відвідувачі можуть розслабитись та насолодитися природою. По всій території парку розташовані комфортні зони відпочинку з матрацами та подушками, що створюють ідеальні умови для пікніків або просто відпочинку на свіжому повітрі.
або продуктивно попрацювати. Зручні лавки та розташовані під деревами місця з тінню ідеально підходять для роботи в затишку природи. Відвідувачі також можуть скористатися гойдалками та лавками, розташованими у мальовничих куточках парку, що дозволяє повністю зануритись в атмосферу спокою та релаксації. Кожна з цих зон спеціально обладнана для того, щоб забезпечити максимальний комфорт та задоволення для гостей парку. Моя подорож до Добропарку під час сезону лаванди двадцять четвертого року залишила незабутні враження. Це місце, де кожен може знайти щось для себе. Від спокійного відпочинку серед лавандових полів до активних розваг та смачної їжі. Якщо ви не були у Добропарку під час сезону лаванди, перегляньте наше відео та обов'язково відвідайте його наступного року. Це чудова можливість відпочити, зробити красиві фотографії та просто насолодитися природою. У серпні на зміну ароматній лаванді приходить сезон пишної та витонченої гортензії. Ці яскраві квіти, що вражають своєю красою та різноманітністю відтінків, додають особливого шарму літньому саду, перетворюючи його на справжню квіткову казку. Давайте завітаємо на сезон гортензії і подивимось, чим же цікавим нас дивує цього сезону Добропарк. З вами був Владислав, ведучий YouTube каналу Цікава Україна. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео про Київ та Україну та інші неймовірні місця. Нові відео та захопливі історії чекають на вас. До нових зустрічей!